Продовження. Діти злякано перезирнулися. Не впевнена, що тепер мені подобається ця місцина, сказала Сьюзан. Що це за королева, Лу? Запитав Пітер. Ти про неї щось знаєш? Насправді, ніяка вона не королева, відповіла Люсі. Це страшна чаклунка, біла відьма. Усі лісові мешканці її ненавидять. Вона начаклувала, щоб у цій країні панувала вічна зима. Але ніколи не наставало Різдво. Я не знаю, чи варто далі тут залишатися, сказала Сьюзан. Мені здається, тут небезпечно і невесело. До всього, щохвилини стає холодніше. Та й ми не прихопили нічого поїсти. Може, нам просто піти додому? Але ми не можемо піти, просто не можемо, раптом вигукнула Люсі. Невже ви не розумієте? Ми не можемо взяти і повернутися додому тільки не після всього цього. Це моя і тільки моя провина, що з бідолашним Фавном сталося таке лихо. Він сховав мене від відьми та показав дорогу назад. Саме це означали слова про співпрацю з ворогами королеви та братанням з людьми. Ми мусимо принаймні спробувати його врятувати. Багато ж ми можемо зробити, сказав Едмунд, якщо навіть їсти нічого не маємо. А ти взагалі помовч, прикрикнув Пітер, який усе ще сердився на Едмунда. Сьюзан, що ти про це думаєш? У мене є моторошне відчуття, що Лу має рацію, сказала Сьюзан. Мені не хочеться ані на крок сходити з цього місця. І краще було б, якби ми взагалі сюди не потрапили. Але я думаю, що ми справді маємо спробувати щось зробити для містера, як його там, коротше, для Фавна.
Я відчуваю те саме, підтвердив Пітер. Мене турбує, що в нас нема їжі. Я б голосував за те, щоб повернутися та взяти щось із комори. Але, схоже, не можна бути впевненими, що ми потрапимо сюди знову, якщо вже вийдемо. Думаю, нам треба вирушати в дорогу так. Ми теж, погодилися обидві дівчинки. Якби ж ми тільки знали, куди запроторили того бідолаху, засмутився Пітер. Усі стояли на місці і напружено думали, що ж робити далі. Аж раптом Люсі вигукнула. Дивіться, там вільшанка з таким червоним черевцем. Це перша пташка, яку я тут бачу. Слухайте, цікаво, може, в Нарнії птахи розмовляють? Вона виглядає так, ніби щось хоче сказати. Люсі повернулася до вільшанки і запитала. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте, куди забрали Фавна Тамнуса? З цими словами дівчинка на крок підступила до пташки. Та одразу ж пурхнула геть, але недалечко, лише на сусіднє дерево. Там птаха всілася й поглянула на дітей так пильно, ніби розуміло все, про що вони говорили. Діти й не щулися, як підійшли до неї на крок чи два. Тоді вільшанка знову перелетіла на інше дерево і так само пильно на них подивилася. До речі, вам ніколи б не вдалося відшукати вільшанку із червонішим черевцем та яскравішими оченятами. Знаєте, сказала Люсі, мені здається, вона кличе нас за собою. І мені так здається, підтвердила Сьюзен. Пітере, як гадаєш? Гадаю, нам слід ризикнути, відповів Пітер. Здавалося, вільшанка все зрозуміла. Вона стала перелітати з дерева на дерево, завжди за кілька ярдів попереду, але достатньо близько, щоби діти трималися її без проблем.
Так вона й вела їх дорогою, що помалу спускалася вниз. Там, де вільшанка сиділа, з гілля сипав справжнісінький сніговий душ. Невдовзі хмари над їхніми головами трохи розступилися, у проріхах з'явилося зимове сонце, і сніг повсюди заграв сліпучими іскрами. Так мандрівка тривала десь із півгодини. Дівчата йшли трохи попереду, аж раптом Едмунд озвався до Пітера. Якщо ти вже готовий бути настільки поблажливим, щоб зі мною заговорити, то я скажу дещо важливе. Що саме? Запитав Пітер. Тсс, не так гучно, засичав Едмунд. Навіщо лякати дівчат? Скажи, ти розумієш, що ми зараз робимо? Тобто? Тобто, перепитав Пітер і сам перейшов на шепіт. Ми йдемо за провідником, про якого нічогісінько не відомо. Звідки нам знати, на чиєму боці ця пташка? Може, вона веде нас у пастку? Це хибна думка, Едмунде. Крім того, зрозумій, це вільшанка. Ці пташки були добрі в усіх казках, які я тільки читав. Я впевнений, що вільшанка не може бути на боці зла. Якщо вже про це зайшла мова, то звідки таке знаття? Звідки нам знати, що фавни на боці правди, а королева? А королева, так, знаю, нам тут наверзли, ніби вона відьма. Ні, насправді ми нічого не знаємо ні про тих, ні про інших. Фавн урятував Люсі.
Це він так сказав. Але звідки нам це знати? І ще одна річ. Хоч хтось із нас має бодай найменше уявлення, як звідси потім дістатися додому. Чорт, вигукнув Пітер. Про це я не подумав. І жодних шансів на обід у нас також нема, докинув Едмунд.
Продовження буде.